Це машина швидкої допомоги їде вулицею Яновського у Кропивницькому на виклик.
Отримали виклик, прибуття 10 хвилин. Вибачте, треба надавати медичну допомогу.
Водій Сергій Васалатій за кермом машини швидкої допомоги працює 8 років. Каже, їхав на виклик зі швидкістю 70 км за годину.
З нашим движенням, з нашим большим городом, то не в дальні райони, то приходиться і перевищувати, щоб за 10 хвилин доїхати. Буває і таке, що і 80, і буває і більше. Фіксують перевищення, ну, поки бумажки нам не приходили.
Водії швидкої допомоги не завжди можуть дотримуватись правил дорожнього руху, каже керівник центру екстреної меддопомоги.
Швидка екстрена медична допомога в місті повинна приїхати до хворого за 10 хвилин, а в сільській місцевості за 20 хвилин. На превеликий жаль, не завжди ми можемо виконати норму закону, тому що величезні перепони із дорогами, величезні затори бувають. Є проблема, коли нам не уступають дорогу, коли ми їдемо сиреною з мигалкою. Але і нас зараз іще є величезна перепона – це відеофіксація. Коли в критичному стані хворий знаходиться, тоді водій не думає в тому, що він їде 80 чи 90, він буде старатися якнайшвидше доставити хворого до лікувального закладу. В місті 50 кілометрів можна їхати по території міста, але як зазвичай ми перевищуємо цю швидкість, тому що ми чітко розуміємо і знаємо, що за цим стоїть життя.
У кабінеті показує фотографії з камер автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху водіями швидкої.
У нас в Кіровоградській області Центр екстреної медичної допомоги було 3 випадки порушення, ну не а перевищення швидкості. Бригада екстреної медичної транспортувала із дитячої обласної лікарні в Охматдит, місто Київ. І поблизу біля Києва ми перевищили швидкість, там, наприклад, от 60 чи 70, а ми їхали 87 чи 90 з проблисковими маячками. Мені на телефон в Дію повідомлення прийшло в тому, що я порушив правила, хоча я там і не був, я відверто хочу сказати, і не виїжджав нікуди. Я повинен сплатити 170 гривень. В місті Кропивницькому така ж сама ситуація, із Попова чи із Жадова, я вже не пам'ятаю, ми їхали по вулиці Яновського, також було перевищення швидкості, зафіксували, мені точно так же прийшло. Коли реєструються <clears throat> автомобілі екстреної медичної допомоги, то я як уповноважена особа підписую і зараз в реєстраційній відділенні фіксується, що я Ну, є уповноважена особа і несу відповідальність за ці автомобілі, які сьогодні у нас 148 в Кіровоградській області.
Розповідає, всі три постанови про перевищення швидкості скасували.
Ми оскаржили цю постанову, ми звернулися до <clears throat> Національної поліції, де ми пояснили, розказали і також в відеофіксацію працівники поліції, спасибі їм, вони передивилися і скасували даний протокол. Це на протязі десь, мабуть, місяця це проходить.
Перевищення швидкості машинами швидкої допомоги фіксуються автоматично, розповідає Олексій Білошицький.
Під час запровадження системи автоматичної фіксації, і ми оголошували про це неодноразово, публікували цю інформацію, що у патрульної поліції немає жодних списків виключень, що стосуються якихось номерних знаків, окрім спеціалізованої реєстрації, тобто автомобілів Національної поліції на спеціалізованій реєстрації, Збройних сил України, ДСНС. Що стосується карет швидкої медичної допомоги, вони знаходяться на загальній реєстрації, тобто мають загальний зразок номерних знаків. Тому у випадку, коли саме під час розгляду справи інспектором і винесення постанови на відео і фото може бути непомітно, або інспектор не помітить, що це саме є карета швидкої медичної допомоги, такий випадок може траплятися. В подальшому ми або самі виявляємо такі випадки, або на звернення закладів, які надають саме послуги швидкої медичної допомоги, це можуть бути як приватні заклади, так і державні заклади. Ми такі постанови скасовуємо. Таких випадків у нас вже є майже 50, 29 з яких було саме на заяви таких закладів, а інші ми виявили самостійно.
Щоб швидка, поспішаючи на виклик, не отримувала штраф, планують такі зміни.
Ми ініціюємо саме зміни до наказу Міністерства внутрішніх справ, які регулюють саме реєстрацію транспортних засобів, а саме наявність спеціалізованих номерних знаків. Ми вважаємо, що саме для карет швидкої медичної допомоги мають бути окремий зразок номерних знаків, які безпосередньо і вирішать вже повністю це питання.
Олександр Ярошенко каже, щоб перереєструвати одну машину швидкої, треба 3 тисячі гривень. Таких у центрі 150. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.